Друзі, усім привіт! Один з підручників по статистичній механіці і термодинаміці починається такими словами. Людвіг Больцман, який провів більшу частину свого життя, вивчаючи статистичну механіку, помер у 1906 році внаслідок самогубства. Пауль Ранфест, який продовжив його роботу, помер так само у 1933 році. Тепер наша черга вивчати статистичну механіку. Саме про зв'язок між термодинамікою та статистичною фізикою сьогодні і піде мова. Ваше тіло складається з мільйонів трильйонів молекул, які взаємодіють між собою. З одного боку, другого закону Ньютона F дорівнює ma було би достатньо, щоб описати цей рух. З іншого боку, це абсолютно непідйомна задача – розв'язати трильйони зв'язаних між собою диференціальних рівнянь, а також знати початкові умови, тобто положення та швидкості всіх частинок у певний момент часу. Але навіть якщо б нам це вдалося зробити, користі від цього було б мало. Ми б знали рівняння руху кожної окремої молекули. Але на практиці нас набагато більше цікавить поведінка системи як цілого. У фізиці є два принципово різних шляхи розв'язання цієї проблеми. Один з них зветься термодинамікою, а другий – статистичною фізикою. Хоча загальні філософії цих підходів сильно різняться, між ними існує таємний зв'язок – це формула Больцмана для ентропії. Про все це сьогодні і піде мова. До речі, цю тему для ролика обрали підписники на платформі Patreon у голосуванні. Приєднуйтесь і ви, адже таким чином ви сильно підтримуєте український математичний YouTube та допомагаєте мені робити кращі ролики у майбутньому. Також ви зможете взяти участь у голосуванні для вибору теми наступного ролику. Термодинаміка є одним з найстаріших розділів фізики. У ній система не розглядається як сукупність частинок, які рухаються і взаємодіють між собою, а використовуються експериментально встановлені закономірності взаємодії систем між собою. Взагалі у термодинаміці немає ніяких частинок. Натомість системи описуються макропараметрами, наприклад, об'єм, температура, внутрішня енергія, тиск і так далі. Термодинаміка ґрунтується на чотирьох постулатах, або ж аксіомах, або їх також називають началами. З історичних причин їх нумерація починається з нуля, а не з одиниць. Ці начала випливають лише з експериментів, тобто були встановлені суто емпірично. Нульове начало постулює існування температури. Температура є мірою теплової рівноваги двох систем. Якщо привести їх у контакт, то з часом їхні стани перестануть змінюватись. Системи у тепловій рівновазі мають однакові температури. Перше начало термодинаміки постулює існування величини, що зветься внутрішньою енергією. Стверджується, що для замкнених систем внутрішня енергія може змінюватися лише за рахунок виконання над системою роботи або теплообміну з іншими системами. Тобто дельта U дорівнює дельта A плюс дельта Q, де дельта U – це зміна внутрішньої енергії, дельта A – робота, виконана над системою, і дельта Q – кількість теплоти, надана системі.
Для незамкнених систем тут був би ще й третій доданок, який враховував би зміну кількості частинок. У граничному випадку нескінченно малих приростів маємо du дорівнює дельта A плюс дельта Q. Ви можете сказати, що це за дивні символи замість диференціалів. Що ж, вони там, щоб позначити, що робота і кількість теплоти не є функціями стану. Вони залежать від того, яким чином система перейшла в той стан, в якому вона перебуває. Натомість внутрішня енергія є функцією стану, тобто вона залежить лише від самого стану, в якому перебуває система, і не залежить від того, яким чином вона туди потрапила. Бувають такі процеси, для яких дельта Q дорівнює нулю, тобто кількість теплоти системи не змінюється. Такі процеси називають адіабатичними процесами, і вони будуть важливі пізніше, тому запам'ятайте це означення. Після цього короткого екскурсу у нульове та перше начало термодинаміки ми приходимо до другого начала або другого закону термодинаміки. Він є славнозвісним, використовується у всяких жартах для того, щоб позначити щось, що є дуже складним на розуміння. І неспроста. Готуючись до цього відео, я переглядав різні фізичні джерела і знайшов щонайменше 7 різних формулювань цього закону, всі з яких були еквівалентними. Впевнений, їх існує ще більше. Ми використаємо те, яке буде найзручнішим для нас у цьому контексті. Другий закон термодинаміки. Існує функція стану, що зветься ентропією і позначається S, яка залишається сталою при адіабатичних процесах. У рівноважних процесах ентропія визначається співвідношенням ds дорівнює дельта Q поділити на T, а для нерівноважних виконується так звана нерівність Клаузіуса ds більше або рівне, ніж дельта Q поділити на T. Для ізольованої системи у стані рівноваги ентропія набуває максимального значення і завжди зростає при переході системи у цей стан. Це було багато. Але тут є дещо важливе, що потрібно підкреслити. У цьому визначенні немає ні слова про випадковість, про рандом, про частинки, але саме так зазвичай формулюють другий закон термодинаміки у науково-популярних джерелах. Наприклад, з часом процеси стають все більш рандомними. Таке визначення можна часто почути. Скоро стане зрозуміло, у чому тут справа. До речі, разом перший і другий закон термодинаміки фактично забороняють існування вічних двигунів. Ще одним наслідком другого закону є те, що теплота ніколи спонтанно не переходить від більш холодного тіла до більш гарячого. Третій закон термодинаміки стверджує, що ентропія будь-якої системи прямує до нуля при абсолютному нулі температури. Він не є надто важливим для нас сьогодні.
Отже, термодинаміка вивчає загальні закономірності поведінки систем при обміні енергією та переходами між станами, не стверджуючи нічого про мікроструктуру систем. Кардинально іншим є підхід статистичної фізики. У ній стверджується, що система складається з величезного числа мікроскопічних частинок. Кожна частинка характеризується координатою та імпульсом. Нехай у нас є n частинок, і кожна частинка має три координати x, y, z і три компоненти імпульсу px, py, pz. Тобто на кожну частинку припадає 6 чисел, тому для всіх частинок маємо 6n незалежних змінних, які повністю характеризують систему. Повний набір координат та імпульсів системи називається її мікростаном. Важливо для розуміння річчю є те, що один і той самий макростан може відповідати астрономічно великій кількості мікростанів. Наприклад, уявимо ізольовану посудину з газом у стані термодинамічної рівноваги. Її температура, об'єм, тиск, внутрішня енергія та ентропія постійні, тобто її макростан не змінюється. А от координати та швидкості кожної окремо взятої частинки змінюються весь час, тобто мікростан постійно різний. Одним із основних принципів статистичної механіки є принцип рівної ймовірності. В ізольованій системі у стані термодинамічної рівноваги будь-який мікростан має однакову ймовірність. Тобто у нашій посудині з газом молекули можуть рівномірно розподілитися по всьому об'єму, а можуть всі збитися в одному кутку. Ці два мікростани є рівноймовірними. З одного боку це виглядає дивно, адже другий варіант фактично ніколи не реалізується. Але уявіть собі колоду карт. Кожен раз, як ви її перетасовуєте, з'являється певна нова комбінація. І кожна така комбінація має однакову ймовірність з'явитися. Якщо бути точним, 1 поділити на 52 факторіал. І навіть та комбінація, у якій всі карти вишикувані в ідеальному порядку, також має таку ймовірність, вона не є нічим особливим. До речі, кількість комбінацій карт у колоді, тобто 52 факторіал, є настільки величезним числом, що кожен раз, як ви перетасовуєте колоду, є доволі висока ймовірність, що ви перша людина в усій історії, хто має зараз таку комбінацію на руках. Давайте я тепер накладу додаткову умову на свою колоду карт. Я хочу, щоб спочатку йшли усі червоні карти, а потім всі чорні. Мені байдуже, в якому саме порядку вони будуть йти, головне, щоб спочатку були всі червоні, а потім всі чорні. Таким чином я задав макростан системи. Зрозуміло, що існує дуже багато комбінацій, при яких він реалізується, при яких спочатку всі червоні, потім всі чорні. До речі, є доволі цікавою вправою порахувати цю кількість варіантів, скільки є варіантів розташувати карти, щоб спочатку йшли усі червоні, потім всі чорні. Напишіть це в коментарях, скільки у вас вийшло. Ну а ми позначимо цю величину певним W. І от нарешті ми приходимо до кульмінації цього всього. Виявляється, що ентропія системи дорівнює K помножити на логарифм натуральний W.
Це і є формула Больцмана. Вона є мостом між термодинамікою і статистичною фізикою. Тут буква К означає просто певну константу і називається сталою Больцмана. Звісно, насправді мова йде тут не про колоду карт, а про термодинамічну систему, макростан якої задається макропараметрами: енергія, температура, об'єм, тиск і так далі. Тоді W є кількість мікростанів, при яких реалізується заданий макростан. Якщо ви ще не усвідомили, наскільки крута ця формула, згадайте другий закон термодинаміки, який вводив ентропію. Там і слова не було про частинки, мікростани або їхню кількість. А тут ми бачимо прямий зв'язок між ними. Тому формула Больцмана є дуже глибоким та неочевидним висновком. Тепер стає зрозуміло, чому ж молекули газу не скупчуються в одній частині посудини, лишаючи іншу пустою. Як йшлося раніше, ентропія ізольованої системи у стані рівноваги є максимальною, а тому за формулою Больцмана максимальною є і кількість мікростанів. Оскільки є набагато, набагато, набагато більше варіантів, у яких частинки рівномірно розподілені по посудині, ніж таких, де вони всі скупчені в одній половині, реалізується саме цей мікростан. Про другий закон термодинаміки можна говорити ще дуже довго. Наприклад, що таке термодинамічна стріла часу? І чому в деяких процесах ентропія все ж таки зменшується? І як це пов'язано з обчислювальною обмеженістю людини як спостерігача? Але це все теми вже не для сьогоднішнього ролику. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати вподобайки, а також писати коментарі і підписуватись на телеграм-канал. Якщо ви хочете підтримати розвиток каналу і вихід нових роликів, підпишіться на Patreon. Підписка не дорожча чашки кави на місяць, але дуже мені допомагає. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Ще раз дякую за перегляд і побачимося у наступному ролику.